І у нас далі новини для автолюбителів. Сьогодні ви дізнаєтесь, які компанії роблять ставку на спорткари, а також почуєте цікаві подробиці про відомий голівудський блокбастер.
KIA має намір створити лінійку заряджених автівок. Нині у компанії готуються до випуску форсованих Cee`d GT та Pro_Cee`d GT. Якщо спортивні хетчбеки матимуть успіх, корейці значно розширять сімейство моделей з кодом GT. При цьому у KIA зазначили, що збираються витиснути ще більше потужності з 1,6-літрового турбованого агрегата на 204 сили. Цілком можливо, що гарячу версію також отримає і модель Rio. Натомість з цього звіра вже витиснули максимум. А ми повертаємося до новин. Краще гидке каченя, ніж C3, вирішили у Citroën. Компанія відмовилася випускати наступне покоління C3, адже нішу компакт-карів у сімействі марків віддадуть новинці, яка буде наступником 2CV. Свого часу ця модель через дивакувату зовнішність отримала прізвисько «гидке каченя». Щоправда, новачок буде значно привабливішим, аніж предок, запевняють у Citroën. C3 поки що також не сходить з дистанції. Модель випускатимуть протягом кількох років.
Oh, woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, I have to pack my things and go.
Oh, daddy, oh, daddy, why you treat me so mean? You're the meanest old daddy that I've ever seen. You know, even I say so. You'll have to pack your things and go. That's right, hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Тюнери з Nissan накинули оком на формульні технології. Заводське ательє бренду Nismo розроблятиме спорткари спільно з Williams Advanced Engineering, яка є частиною команди Williams. Подробиці угоди поки що тримають у секреті. Досі у Williams був досить бідний досвід створення дорожніх автомобілів. Оцінити роботу партнерів можна буде у 2014-му. На цей рік призначено випуск першої спільної моделі. А от оцінити такий запальний виступ можна лише максимальними балами. І знову до новин. Четверта частина трансформерів збере найпопулярніші суперкари. Нещодавно режисер фільму Майкл Бей показав на власному сайті нового героя – суперкар Пагані Хаяра. Раніше також повідомляли, що у стрічці знімуть родстер Bugatti Veyron Grand Sport VT з потужністю 1200 сил та Chevrolet Corvette нового покоління. Проте головним героєм традиційно залишиться Камаро. Цього разу це буде раритет 1967 року. У прокат стрічка має вийти за рік.
На сьогодні все. Побачимось.